Що показали на стрімі версії три крапка п'ять? Звісно, продовження сюжету Амфорея, у якому нас чекають нові довгоочікувані версії Данхена і сьомого березня. Показали нову морську локацію та нового боса із специфічними механіками, який сто відсотків буде у ендгейм режимах. По банерам у першій фазі нас чекає новий фізичний дот персонаж небуття Хайселенс та реран Кафки. По четвіркам нічого особливого, максимум Аста буде корисною для нових гравців. У другій фазі буде Церидра, вітряний персонаж гармонії, що дублює навичку Д Д, та реран Вовчика. По чотирьохзірковим персонажам знову нічого особливого, а ось серед конусів виділю фехтування і на добраніч та солодких снів, оскільки це дійсно гарні опції. По івентам додадуть симулятор ресторану, у якому можна буде забрати новий конус гармонії, повернення івентів з баром на Пенаконії та доручення на станції Герти. Як вже по традиції, івент на десять круток за сім ігрових днів і ікс два планарки та ресурси слідів. Додадуть нову застиглу тінь для крижаних персонажів. І, звісно, промокоди на триста нефриту сумарно плюс витратники, їх я залишив в описі та коментарі під відео. Та не затягуйте з їх активацією, оскільки вони тимчасові. І на цьому в мене все. Діліться своїми думками та враженнями в коментарях, і як завжди зустрінемось у наступному відео. Усім мирного неба!